Несподіванки не сталося. Як я і прогнозував в інтерв'ю газеті «Більд», припинення вогню не відбулося. І за одну лише ніч Путін вкотре довів, що йому не можна вірити. І смертоносні російські ракети, ударні дрони чомусь не послухалися наказу свого Верховного. А значить, його, всупереч всім обіцянкам, не було взагалі. Путін нібито винайшов перпетум мобіле війни і не збирається її, цю війну, завершувати. І не дарма вчора, перед розмовою з Трампом, він на зустрічі з своїми олігархами ділився своїми фюрерськими фантазіями про захоплення нашої Одеси. Це така ж маячня, як колись про Київ за три дні. Але вона точно показова, і видно, що після трьох років виснажливої війни російський імперіалізм нікуди не подівся. Апетит навіть розпалився. І даремно сподіватися на те, що одна чи кілька розмов зупинять ці три роки або одинадцять років війни взагалі. І століття спроб стерти Україну з карти. І попри оптимістичні заяви учасників, у нас, українців, справедливо нема відчуття, що вчорашня телефонна розмова наблизила нас до миру. Маю сказати, що попереду складні перемовини. Для Путіна навіть стіл переговорів – це продовження війни в інший спосіб. Проте з того, що відбулося вчора, коли Путін де-факто відкинув ідею Трампа про повне припинення вогню, всім треба зробити правильні висновки. Або Путін приймає пропозицію Трампа про повне припинення вогню, або Трамп задіює план Б, про який він казав. І такий план Б критично важливий і має нарешті з'явитися на столі. Це ще жорсткіші санкції. Міністр фінансів США Скотт Бессент вчора сказав, що Дональд Трамп готовий максимально посилити економічний тиск на Росію. Поточний їх санкцій рівень він оцінив як шість з десяти. Отже, резерви є, і вони непогані. Росію треба позбавити ресурсів для ведення війни. І від цього наш світ лише виграє. Також це постачання Україні тих видів американської зброї, від надання яких Білий дім утримувався досі. І зрештою нам потрібна нова двопартійна резолюція Конгресу Сполучених Штатів про подальшу і різнобічну підтримку України. І я готовий